Сьогодні відбулася позачергова сесія міської ради. Вона стосувалася змін в міський бюджет нашого міста, але піднімалося також питання про побори в школах, в загальноосвітніх школах нашого міста. Конкретно піднімалося питання про школу номер п'ять і номер одинадцять, де це так ярко виражено. Але ні для кого не секрет, я думаю, для нашого відділу освіти також, що ці побори вони відбуваються всюди, і не тільки в школах, вони ще й в садочках є. Конкретно про садочки я знаю під час моїх, виконання моїх депутатських обов'язків, повноважень і діяльності, мені розповідали, що беруть групи, наприклад, там вони розраховані на двадцять вісім чоловік, директор садочка набирає там тридцять п'ять тридцять шість і потім займаються поборами, витягують гроші там з батьків. От, а якщо хтось не хоче здавати, то тоді на них тиснуть, кажуть, що вашу дитину будемо якось, якось на неї впливати, і погано вона буде там все почувати, або погано закінчить школу. От, тобто такого не може бути, це повністю протиправно. Є така штука, дійсно, як благодійні внески. Але якщо благодійні внески, тоді ця сума, вона ніяк не може м, там, братися там з голови. Тобто я можу заплатити, наприклад, і одну гривню. Ніхто не може мені сказати, що я маю заплатити тисячу. Тобто це на вибір кожного громадянина давати на розвиток. Хоча воно має все фінансуватися з міського бюджету. Зокрема, школи номер одинадцять і номер п'ять, вони присутні разом з нами. І мова піде про побори в наших загальноосвітніх закладах. Особисто моя думка, що це абсурд. Ніяких поборів в школах не може бути, тому що це заборонено законом. А ще ситуація конкретно, я говорю про п'яту школу і про одинадцяту. Перше, це одинадцята школа. Звернулася мама е, третьокласника, е, у якої вимагали кошти в розмірі сто гривень. Хтось багато з вас скаже, що сто гривень це небагаті кошти. Я, чесно кажучи, я дуже за вас радий, що це невеликі кошти, якщо ви можете їх так віддати. Але для когось сто гривень, навіть двадцять гривень – це суттєві гроші. І вимагати дирекція, адміністрація ці гроші на ремонт школи, на будь-які там якісь тарілки, ложки, парти, підручники ніхто не має права.
Це корупція.
Оксана Іванівна, що можете сказати з приводу інформації пана Кулінієва?
Там відсутні
Насамперед, благодійні внески, вони дозволені законом, якщо не проводяться в тому руслі, в якому законодавчо дозволено.
благодійні внески дозволені, да?
Так, благодійні, так.
А коли благодійні внески і кажуть, якщо ви не здасте, то ми вашу будемо дитину до кінця школи пресувати, і це не мої слова, вибачте, це не
Дайте я дам відповідь. Дайте я дам відповідь.
А можна я скажу?
мої, я просто кажу.
Почекай, можна я скажу?
Я, дайте я дам відповідь.
Ось о
Дайте я
А в мене є документи, що мою дитину били.
прийшли батьки, батьки, вони вам розповідуть, роз, все розкажуть.
Від кримінальна справа прикривалась. Я не один раз до вас зверталась.
Частину стоп.
Мою дитину доводять до інсульта, понімаєте?
Чистий
У мене куча доказів.
Я з вами спілкувалася. Я
Я з вами теж.
Шановні депутати, якщо ви не проти, прийшли батьки учнів, я прошу надати їм слово, вони виступлять і розкажуть, яка ситуація.
Ви мої документи підписуєте. Ви ж підробляєте навіть мої підписи в мене карточки робите. Адміністрація. Я ж до вас підходила.
Давайте я дам відповідь, правильно, я вам дам відповідь.
Шановні депутати.
Значить, насамперед, е, що стосується зборів, зборів коштів в школах.
Ви ж не ведете засідання, шановний, ще поки що не пан голово. Дякую.
Значить, відділом освіти виданий е, наказ ще в п'ятнадцятому році про те, що заборонено збір коштів. Під цим наказом повністю всі підписані керівники всіх навчальних закладів. Такі ж самі накази видані і по школах, і по навчальних закладах інших. Там також всі абсолютно педагогічні працівники ознайомлені з цим наказом. Якщо є факти, дійсно факти того, підтвердження, що вас вимагають, звертайтеся, будь ласка, в правоохоронні органи.
А в мене є ось о наказ, дивіться, мені прийшло з Міністерства України, що вами підписано, ось о, почитайте вам там, що є розрішення по школах збирати гроші. Не просто збирати, а вимагати.
Ким? Ким?
Директором школи і вчителькою. Насильно вимагати в дітей, не здаєш гроші, б'ють дитину, заставляють в школи йти. Наркоманів додому присилають. І ще куча-куча фактів.
Будь ласка, є такі факти, є правоохоронні.
Ціла папка, ціла папка звернень.
І садики усіми засобами, на які збирають батьки гроші.
Все описано.
Значить, все, що можна, всі кошти, вони всі розподілені всіма навчальними закладами. В цьому році всі навчальні заклади, ну, це, мабуть, за останні десять років вперше, да, це невеликі суми, де дві тисячі, де три тисячі, де півтори тисячі, в залежності від кількості дітей, але отримали і на моючі, е, отримали, отримали посуд, отримали.
Збирають на все, на мило, на
Жанна Петрівна, проведіть, будь ласка, нараду, запросіть всіх вчителів, педагогічний колектив, директорів шкіл, Оксану Іванівну, також правоохоронні органи, де батьків, хто ініціював, хто ініціює дане питання. Проведіть, проведіть, будь ласка, нараду і роз'яснювальну роботу, щоб повністю поставити всі крапки над «і».
Потрібно розглянути на комісії.
сто відсотків члени депутатської комісії також запросити.
Давайте, давайте ми запросимо батьків, оч- очільника освіти і так далі, директорів шкіл.
Так. Слушна думка, підтримується сто відсотків.
І це, подив- це питання піднімемо.
Жанна Петрівна, ви організуєте таку зустріч.
Мені здається, в нас є телебачення, у нас є начальник відділу освіти. Вона може виступити на телебаченні, роз'яснити людям, для всієї громади нашої, що такі Є протизаконні. І всі, всі будуть учні бачити, будуть бачити батьки і будуть бачити вчителі. І хай буде наголос там, що буде покарання невідворотне.
Я звертаюся не до всіх вчителів, до деяких вчителів.
Хто ви, скажіть, будь ласка?
Мене звати Нагорнюк Світлана Миколаївна, мій син вчився в п'ятій школі, мій син вчився в одинадцятій школі. До мене застосовували заходи такі, що навіть привлікалися наші авторитети уманські. Ну, бандити, одним словом, да? Є ось рішення суду позбавлення батьківських прав за те, що я Нелі Володимирівні Бень не, не дала на, не здала двісті гривень на подарунок новорічний і триста гривень на, на телевізор.
Це вчитель початкових класів, так?
Я вас дуже прошу, пропозиція моя, будь ласка, і ем, Ольгі Ігорівні, ну виділіть для них кошти. Будь ласка, виділіть, щоб ці люди не побиралися, розумієте? У мене доход дві тисячі гривень. Я повинна віддати вісімсот на подарунки і в школу на оці потреби. Понімаєте, це мені... Хай не позорять і не принижують честь і гідність вчителя, тому що є гарні вчителі, а є отакі вчителі, яким треба за, за, заправити машини, яким треба хорошо одягнутися. Одягніть їх, я вас дуже прошу.
Да? Ще окремо підготовив депутатське.
Позбавлення батьківських прав.
Це вимагання з тиском. Тобто там кажуть, що якщо ви не, не здасте гроші, то ми будемо вашу дитину. Ну, в общем, ви поняли, що.
Фінансуйте на рахунок батьків.
Шановні депутати, пане Леонід, чи просили
Зараз займаємося. Сьогодні на сесію міської ради прийшли обурені батьки вчителів, обурені батьки учнів, які казали, розказали про те, що дійсно коїться в цих навчальних закладах, що такого, в принципі, не має бути. Я особисто підтримую цілком цю позицію і займаюся, написав депутатське звернення з проханням розібратися, виступав на сесії міської ради. І вже міський голова дав доручення заступнику Лозінській Жанні Петрівні, щоб вона зайнялася цим питанням. І зараз вже батьки вони будуть збиратися разом з директорами школ і проводити відповідну роботу, щоб цього більше не повторювалося. Ну, я сподіваюся, що це більше не буде повторюватися, але ну, будемо працювати і будемо сподіватися, що ми все-таки переможемо в цій хабарницькій війні і всі будуть покарані, хто має бути покараний.